Як у Чехії можна отримати захист після іншої країни? ЧеськийОмбудсмен отримує багато звернень від українців, значна частина яких стосується проблем із тимчасовим захистом, не надали статус або не прийняли заяви. Про це розповіла юристка Офісу омбудсмена в Чеській Республіці ВеронікаВіхова. Зокрема, звертаються люди, які перебували в іншій країні ЄС, але знайшли роботу в Чехії та хочуть переїхати. Ми часто з такими питаннями стикаємося. Чеська влада, якщо хтось вже має тимчасовий захист в іншій державі ЄС і приїжджає до нас, оцінює ці заяви як неприйнятні. Це означає, що вони навіть не розглядають заяву, не оцінюють її, ставлять на ній штамп неприйнятності, розповідає вона. Тоді людина не отримує ні захисту, ні візи толерантності чи іншого дозволу на проживання. В таких випадках чиновники кажуть повернутись до країни, де був наданий перший тимчасовий захист. Коли люди тікали від війни, то вони їхали до найближчих країн – Польщі, Словаччини, Угорщини. Там отримали тимчасовий захист, але потім вирішують питання роботи, школи. Або, наприклад, у когось є родичі в інших країнах, пояснює юрист. В офісі омбудсмена вважають, що поки діє директива про тимчасовий захист, люди повинні мати можливість переїжджати з однієї країни в іншу та завжди отримувати тимчасовий захист у державі ЄС, в якій вони проживають. Фахівець пояснює, що існує платформа, на яку вносяться дані про наданий тимчасовий захист у різних країнах. Якщо хтось у Німеччині, наприклад, вносить інформацію про те, що особа отримала тимчасовий захист, то цей статус автоматично анулюється в початковій державі ЄС. Таким чином, людина може користуватися тимчасовим захистом тільки в одній державі, ніколи у двох, розповідає юристка Офісу омбудсмена. За її словами, Чехія – одна з небагатьох країн, разом із Грецією та Польщею, в якій фактично не можна змінити країну захисту. Але це працює в інших країнах ЄС, якщо маєте тимчасовий захист у Чехії, але потім переїдете в Німеччину, у Францію або в Іспанію, то отримаєте захист там, а у Чеській Республіці він буде анульований. Але повернутись назад до Чехії уже не вийде, звертає увагу фахівець. Вона рекомендує людям у таких випадках звертатися до суду, бо такі питання здебільшого ухвалюють на користь іноземців. Рекомендуємо подати заяву про тимчасовий захист, а якщо її позначать як неприйняту, подавати позов. Зараз в переважній більшості випадків суди ухвалюють рішення на користь іноземців. Бо також вважають, що це не відповідає європейському праву, пояснює Віхова.
Некомерційні організації безкоштовно допомагають скласти позов, а при подачі його до суду жодних зборів платити не потрібно. У таких випадках суди приймають рішення дуже швидко, бо це позов через незаконне втручання. Можливо, процес буде три-шість місяців. Для тих іноземців, які подаються на тимчасовий захист, це безкоштовно, зазначає вона. У Чехії чимало юристів надають консультації біженцям з України безкоштовно. Таких багато у Празі та Брно. Перелік фахівців, які надають таку допомогу, можна пошукати на сайті Чеської асоціації адвокатів. Збережи. Підпишись. Поширь.